Інститут префекта. Просто та зрозуміло. Ефективність державного апарату в Україні низька, адже на важливі посади часто призначаються куми та земляки, діють правила політичної подяки. Чи не будуть префекти призначатися так само? Ні, не будуть. Префектом зможе стати лише досвідчений державний службовець, що має мінімум три роки стажу держслужби на посаді категорії Б та бездоганну репутацію. Кандидат має пройти конкурсний відбір та потрапити до резерву префектів. А призначається префект президентом, кандидатуру якого подає Кабінет міністрів з кадрового резерву. Раз на три роки префект проходить обов'язкову ротацію, його переводять до іншого району. Звільняє префекта президент за поданням уряду. Це рішення не оскаржується. Префектами стануть тільки професіонали.